Так, дивіться, буфер вставляється під возвратну пружину, слугує для того, щоб зменшити віддачу при стрільбі, а так звук, щоб зменшити звук роботи затворної рами. В комплекті з глушником досягається такий максимальний ефект. Виготовлений з поліуретану преміум якості. Він от зараз зима, мінус 10, він залишається еластичним. Це критично важливо для роботи зброї. Також накладочка у нас є отака, тромікси, обвіси, це теж з поліуретану. Така кріплення магазину, щоб його доставати було зручніше. Дякую.